Здорово! Даньків знову в Dead by Daylight. Цього разу з нами Фредді Крюгер. Кстати, ви не замічали, а з новим обновленням, я б сказав, він найстрашніше отут виглядає. Випучені очі, привідкритий рот. Ці ожоги. Лично для мене він найстрашніший вбивця. Ну, в плані внешності. В плані силища найстрашніший. Та навіть не знаю хто. Невидимий африканець? Да, він крутий. <laughs> Ну що, черві? Бляха, Ноїда і розряда ще нема. Прийдеться викручуватися своїми силами. І двоє сотого рівня з фонариками. Одне з двох, або вони крайне небезпечні, або, що, як не дивно, стається частіше, вони зільються першими. Люблю таку категорію токсиків, які бачать, хто вбивця, і зразу же сливаються. Поняли, що нарвалися на призрачне лицо і зразу слились. Дебіли, блін. А от я б'юся до кінця. Сьогодні за кадром був там матч проти кого там? А, проти свинки. Я до кінця бився і... Сумніваюся, що ви мені повірите, але я буквально в останній момент вирвався з оцієї херні. Як вона там називається? А, з обратного капкана. Черві. Як Якщо вони хитрожопи, вони вже звідти втекуть. А, почекайте. Блять, монітор погас.
Розмічталась. Це його світ, і ти ніколи його не покинеш. Це цитатка самого Фредді. У цього ремейка 2010-го. Кстати, цей ремейк мені сподобався. Більше, ніж оригінал. Я, якщо бачив перші три фільми ще про Фреда. Ну. Вау! Просто захоплююче. Так, ти вішаєм. А тобі морі. Ні, вони, звісно, його за той час знімуть. Хто не бачив ремейк, там була така сама сцена в тюремній камері. Ви дебіли, ви чо, реально його не сняли? Неочікуваний поворотик. Ну-ка, ну-ка. 4 генератора. Їх троє. І вони фізично ніхера не встигають.
Давай, дурочка. Сама підходь. Ви такі умні. Вас двоє, генераторів три. Шанси не на вашому боці. Дивиться. А, блядь. Испытание. Принести в жертву сущності трьох чоловік. Зря взяв морі. Принести в жертву, значить, вони мають загинути на крюку. Блядь. Я повинен знайти люк першим. Найшов. Що черві? Хе-хе-хе. Ласкаво просимо на крюк. Ні, ну це була просто неймовірна перемога. Я охреніваю, це пройшло швидше, ніж я б уявив собі. Далі.
Тепер подождем, може, хтось з них казитиметься. Наприклад, Дуайт по поводу невеличкого кемпінга. Охрененно. Ну що ж, а на цьому ніхто не казиться. Так що на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.